Я так хочу на цей письменницький курс. Ну де взяти гроші на це? М? Так може, тобі зареєструватися на можливості від Мінекономіки? Ой, а що це таке? Вони надають можливість молодим підприємцям від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років обрати будь-які навчальні курси до тридцяти тисяч гривень, а вони заплатять. Ого, а у кого я зможу придбати курси? Навчання можна проходити у закладах з державною акредитацією, на міжнародних курсах, на онлайн-платформах, таких як Coursera, в центрах з підвищення кваліфікації або курсах з перекваліфікації, а також авторські курси від експертів з досвідом та гарною репутацією. <clears throat> Дівчатка, привіт! Sorry, почула вас. А якщо я хочу на курс з S M M або для бухгалтерів, мені можна? Можна, можна. Клас, я вже заходжу. А я вже зайшла.
Залишилося перейти у добірку грантів у шапці профілю та подивитися, чи підпадаєте ви під пріоритети. Якщо так, то вперед заповнювати заявку за лінком і чекати відбору.
А ви підписуйтесь і нічого не пропускайте.